Цікава німецька, мене звати Лена Храмцова, смачної вам кави. Слово дуже кумедне, я б сказала. Це слово Erstgeborene. Коли ви говорите про своїх дітей, ви кажете, я, наприклад, кажу Nummer eins, Nummer zwei. Моя перша дитина, моя друга дитина. Або інколи кажу meine Erstgeborene, Geborene, meine першнароджена. До речі, у казках є така історія, якщо хтось пам'ятає, приїжджає король, десь там їде він собі додому, тут в нього халепа стається, щоб в мене ще не сталася халепа, переходжу через дорогу, і він переход... приїжджає той король, і якийсь там карлік йому допомагає виляпатися з цієї халепи і каже, що тобі дати в нагороду? Ну, він каже, віддай мені те, про що не знаєш, або віддай мені першу народжену дитину. Тому є такий жарт, коли, наприклад, мене питають, ну, щось мені якусь послугу роблять, кажу, так, а що тобі віддати, свою першу народжену дитину? Тому жартуйте, як завжди, розмовляйте з позитивом, оскільки гумор – це саме те, що дає, як на мене, нам надію і шанс жити далі. Тому meine Erstgeborene і не віддавайте своїх першонароджених, дбайте про них. Гарного вам дня!